І так, обзор ще одного халявного П К з Best Buy. Корпус у нас такий невзрачненький, звичайний офісний. Наклеєчка з Віндою сьомою. Ну, головне начинка. Тут у нас стоїть ай п'ять першого покоління. Точно не пам'ятаю. Дві плашки оперативки по два гіга D D R три. Щось там HyperX. І відеокарта шістсот шістдесят. І S S D-шник Goodram на п'ятсот дванадцять. Блок живлення теж Goodram, о, Gigabyte. Gigabyte. Тут все гігабайт. Материнська плата гігабайт, вон вертушка гігабайт, корпус гігабайт. Коротше, фірмовий такий гігабайт. Ем, ну що, нормальне охолодження на живленні. Блок живлення у нас чотириста п'ятдесят ватт. На S S D-шці воно швидко запускається. Відносно. Ух, U S B три нуль. На U S B три нуль це круто, конечно, для тих часів. Перше покоління. Я вже тут встановлював ігрушки, грав. Дотка, Black Desert. Система. Ось у нас ай п'ять сімсот п'ятдесят, чотири гіга оперативки, Windows одинадцять і відеокарта робоча. Ось відображається шістсот шістдесят G T X. Отакий от халявний комп. Я, мабуть, мабуть, його додому навіть відправлю. Як мінімум відеокарту.